Я знав майже всіх. І про хлопців тільки можу сказати добре. Ми по службі пересікалися, скажімо так, неодноразово. О, тільки добре можу сказати. Це війна. І я скажу так, що вони не перві. Люди не розуміють, що там робиться. Розумієте, вони, ну, далекі дуже від цього. Їм досить побувати хоча б пару днів там, і вони побачать, що це зовсім, що це зовсім другий світ. От вони ходять, вони взагалі не розуміють. Деякі просто форму наді- на- надівають, тому що зараз це так модно. М. А що бачили, яке горе дійсно, яке, що воно робиться все зараз.
Їх накрило міною. Одною, троє зразу. В окопі. Зайшла в морг, їх сім лежить, один краще іншого, черкащан троє. Ми троє черкащан за два дня втратили. Йому двадцять три роки всього було. Він дуже гарна світла дитина був, дуже гарний хлопчик був. Чого ми маємо возити за, за рахунок людей тіла додому? Чого держава їх не привозить? Ні одного держава не привезла. Нам ні на кого не виділили, це все волонтерські буси. Ми поховали шістнадцять, ні одного не привезла держава. Привезли з протягнутою рукою, ходили волонтери, просили нас на те, щоб привезти тіла. У нього вісіммісячна дитинка залишилась. Я не можу говорити, просто хочеться кричати, де президент, чому нема траура? Чому елементарно дорогу не перекрили? Ну чому це так?
Як мінімум, це ганьба їм, як мінімум, це ганьба. О, як максимум, думаю, що народ, оцінку їм дасть народ України. Це вона буде негативна для них. Це треба так, щоб весь народ знав, щоб це, розумієте, не думали, що це стосується тільки хлопців, які на передовій. Їм дуже треба підтримка, особливо моральна. Морально-психологічна, вона понад усе. І матеріальна треба, і медична, звичайно, по всім напрямкам, але моральна підтримка, вона є самою головною. Тому це треба повинно в, тут в центрі, в серці столиці, в серці нашої держави, в серці України, щоб всі знали, бачили, не думали, що це тільки хлопці, вони віддають своє життя за нас, щоб ми тут жили мирно, спокійно. От, на жаль, втрачаємо найкращих, наших найкращих е, побратимів. Це е, наш випускник ліцею Богуна е, Андрій Кизилов, капітан Кизилов, наш випускник. І він випускник Національної академії сухопутних військ також, це саме.
В травні місяці загинув також мій друг Андрій Жук, це командир третього батальйону. Вони з Андрієм дружили. У мене просто зараз як дежавю. Андрій – це також, ну, офіцер молодий, так само, як і Андрій Жук. Ось. І ем, він був молодий офіцер, який був дуже е, професійною, не дивлячись на свій вік молодий, він був дуже професійною людиною, дуже чесною, дуже порядною. Батьки виховали справжню, ну, справжню людину, справжнього патріота. Насправді такі розумні думки, які він висловлював е, щодо там реформування армії. Він мріяв, щоб е, реформувати армію, він мріяв стати генералом е, і змінити на краще. Ну, тобто в нього були плани зробити військову кар'єру, стати військовим. Вирішили зробити на Майдані, щоб всі люди і в світі бачили, що у нас російська агресія і гинуть справжні, хороші, гарні хлопці. Ось, і ну, за, за, замовчувати це не треба, треба, щоб люди це знали.
Трошки назад. Ноги туди заносити. Опускаємо на ручки. На ручки опускаємо.